Не стрималась, пішла за своїм пирогом з картоплі.
За другою порцією, тільки нікому не кажи.
За що за друга порція? Голодна людина. Зранку, напевно, не встигла нормально поснідати. Та я теж, але вже дочекаюся після ефіру і нормально поїм. Готували сьогодні в нашому рецепті такий пиріг на пательні. Там із інгредієнтів тільки картопля, яйце, сир і зелень. Дуже швидко, дуже смачно, так, для любителів солоних сніданків, те, що треба.
Це дуже смачно, друзі. Просто нереально.
І такий е, хороший судочок можна з собою взяти на роботу, теж е, буде дуже класно. Чекаємо вашої активності під нашими трансляціями. Що ви думаєте стосовно тем, які обговорюємо? Ми вже проговорили, власне, перед мотивацією із лікарем-кардіологом стосовно здоров'я серцево-судинної системи, метеозалежності, що це за поняття, як жити людям із тиском, як взагалі це все взаємопов'язано. Дуже багато таких цікавих моментів ми зазначили і проговорили. А, так, дивлюся, чи у нас є в Фейсбуці щось, якась активність. А, доброго ранку нам всі бажають, мирного і доброго дня а, зичать нам наші глядачі.
Доброго ранку.
Дякуємо вам. А, чекаємо, звісно, що ви будете писати нам більше запитань до наших експертів. Ми чекаємо, скоро до нас під'єднається Юрій Душинський, Юрій Душинський, лікар-гастроентеролог.
Слухай, будемо про важливу тему з ним говорити, про печію. Ти знаєш?
Тебе мучить печія?
Так, чесно, я, я знаю, що це таке.
Мене теж, мене теж.
Я би хотіла ніколи не знати, але от чесно, я зіткнулася з цією проблемою, з печією, і я реально просто раніше про печію знала тільки з реклами. <laughs> Там, де вони, знаєш, на, піднімаються ніби пожежники гасити печію. А тепер з віком, <laughs> можливо, я тепер знаю, що це таке. Але от не знаю, що саме визиває цей такий стан, та, що провокує, як взагалі, ну, її попереджати, чи можна її попереджати, чи вже якщо такий стан вже спричинився, а як тоді лікувати? Тому що я пам'ятаю тільки, знаєш, там бабусин метод, так, випий стаканчик з ложечкою соди, там, але в інтернеті я читала, що так робити не можна, що е, можна собі там, ну, зашкодити внутрішнім органам. Не знаю, як ти, власне, з печією працюєш, <laughs> що тобі допомагає?
А, як я знаю, як я з нею працюю? А, ну, по-перше, хочеться сказати, що той період, коли я а, перестав вживати м'ясну продукцію, у мене дуже рідше стало з'являтися, значно рідше печія стала з'являтися тільки від конкретних якихось перекусів перед сном вже.
Угу.
Бо якщо я поїм перед сном, то, звісно, тоді шансів, <laughs> що буде печія, набагато більше. А, але мені якось підказав, здається, батько мені про це сказав, що коли е, мучить печія, то, по-перше, можна випити щось кисломолочне, тобто, наприклад, стакан кефіру і загасити печію.
Воно теж гасить?
Е, А по-друге, я не знаю, як це працює, але, здається, на лівий бок, якщо лягти і спати на лівому боці, то е, зменшується відчуття печії. І от якщо ти відчуваєш, що вона тебе мучить, е, лягаєш на лівий бік і собі добре. Я, я так розумію, там або якийсь орган, який, е, ну, від положення якого залежить, чи буде.
Слухай, скільки порад. Можливо, стимулює там якось жовч чи щось таке.
Щось стимулює. Ну, знаєш, кажуть же, що якщо коли якийсь орган бентежить і болить, то організм постійно хоче до нього щось притулити і до чогось притулитися. Тобто, наприклад, якщо болить живіт, ми лежимо на животі. Якщо там е, болить там голова, ми повертаємось на той бік, який болить, і так далі.
Угу.
Тобто, чомусь організму є ось цей момент, що притискають.
Є, є, є.
І, напевно, той орган, який нам викликає печію, е, теж, якщо ми там на нього лягли і прижали,
Ну, дивись, нам ще треба з тобою зрозуміти, як вона викликається, тому що треба з гастроентерологом, власне, поговорити про це. До речі, я вже знаю, що гість приєднався до нас. Зараз ми будемо з гастроентерологом, нашим улюбленим Юрієм Душинським, експертним, відповідати на всі наші запитання, ваші, дорогі друзі, можливо, у вас є запитання, швиденько нам пишіть в наш YouTube канал, да, все обговоримо.
все обговоримо.
А можливо, ви знаєте, як лікувати, пишіть, чим ви використовуєте, чим ви користуєтесь, а ми будемо разом з експертом дізнаватися все детально. Пане Юрію, доброго ранку, ви з нами?
Вітаю вас, так. Добрий ранок.
Клас, приємно вас бачити, з Новим роком
Вітаємо.
Навзаєм.
вас! Як почався у вас рік?
Е, як у всіх, напевно, з якихось гарних таких сподівань на те, що цей рік буде кращий за минулий, і ми накінець-то переможемо в цій
Ой, хай так
сто
війні.
буде, чудово.
відсотків. Чекаємо цього моменту. Бачимо, що ви десь в дорозі, десь поїхали, можливо, з родиною.
Так, так, тому <laughs> трошечки такі відрядження на Західну Україну, тому да.
Чудово, чудово.
Клас.
Ми, ми зичимо вам гарного відпочинку, але будемо розпочинати, тому що ми дуже хочемо дізнатися від вас більше.
Дякую. Так.
От ми тут з Ванею е, уже сперечалися стосовно печії, і чесно, ми не розуміємо, як вона виникає, тому що ми вже тут вирішили, що це якийсь орган спричинює її. Розкажіть нам, будь ласка, як цей процес виникає, е, і далі поговоримо вже, як його зменшити.
Насправді печія достатньо такий простий е, процес для, е, для лікарів, напевно, або для розуміння. Е, значить, е, печія виникає, коли вміст шлунку потрапляє у стравохід, тому що між шлунком і стравоходом не до кінця змикається клапан, який має перешкоджати цьому рефлюксу. Це процес називається рефлюкс. І так як різний пі ейч іде, тобто в шлунку йде кисле середовище, у стравоході йде нейтральне середовище, то коли кисле потрапляє на нейтральне, воно його опалює, і виникає запалення, яке ми відчуваємо як печію.
Мгм.
Е, те, що в шлунку у нас знаходиться, це кислота, жовч, е, активні ферменти, вони коли потрапляють в стравохід, вони викликають у нас печію. Насправді це недостатність клапана між стравоходом і шлунком.
Угу. Ну, це е, може трапитись випадково, тобто от щось не так пішло і от з'явилася сама по собі там печія, чи це може бути спричинене якимись продуктами, які ми споживаємо, вони там збільшують ризик виникнення печії, чи способом життя і так далі.
А, е, Так, за статистикою, біля сімдесят відсотків населення планети хоч раз в житті виник, відчувало печію. Це може бути як одноразово, так може бути і системно. Зазвичай це іде наслідок нашого способу життя і харчування. Так як ви там згадували, що якісь органи можуть трошки змінюватися, зміщуватися, коли у нас збільшується внутрішньочеревний, внутрішньочеревний тиск і вміст шлунку може потрапляти в стравохід, наприклад, коли ми на ніч їмо, коли у нас іде переїдання і сидяча робота, це провокує, коли ми споживаємо надмірно солодощі, особливо там шоколад, це те, що розслабляє цей сфінктер. Наприклад, такий приклад, як ми боремося з ікотою. Так, ікота – це є ми по механізму трошки протилежним від рефлюксу, там іде спазм діафрагми, а при печії йде навпаки розслаблення. І коли ми е, спазм діафрагми, ікоту знімаємо солодким медом, цукром.
Мгм.
От е, коли йде у нас рефлюкс, то навпаки ці продукти будуть шкодити, вони будуть ще більше провокувати оцей рефлюкс. Також гостра їжа, надмірно гаряча їжа, е, міцні чаї, е, погана кава, наприклад, якщо це така розчинна не дуже гарної якості, то е, жирна їжа, смажена, вона все буде провокувати розслаблення оцього сфінктеру. Або другий механізм – це коли дуже багато утворюється у нас шлункового соку, йому нема де дітися, і він потрапля-, починає е, затікати у верхній відділ, у стравохід.
Угу.
Мгм.
Що робити? От відчули цю печію, особливо, не дай Боже, перед сном, це ж просто зіпсована ніч. Е, як собі зарадити, як допомогти?
Так. Ну, е, дивіться, якщо це ситуативно, краще, щоб це були саме ліки, так звана група антацидів, е, це солі алюмінію і магнію, вони е, гасять, вступаючи в, кис-, в реакцію з кислотою, вони її гасять, і тому саме потрапляння вмісту шлунку в стравохід, воно продовжується, але цей рефлюктант, оцей вміст, він не настільки агресивний і він не викликає у нас печію. А, у нас дуже розповсюджено в країні, щоб люди використов-, використовують соду. А,
От, Даша зазначала
Мгм.
ну, е, так, е, сода, ну, якщо вже дуже нічого немає, то можна дуже обережно використати.
про це, так. Угу.
Чому? Тому що сода, а, вона ефективна, але вона Це лужний розчин, ми не можемо роз, е, рахувати певну концентрацію, щоб не викликати запалення у нас в шлунку від е, того, що надмірно, наприклад, ми вільємо туди е, цей лужний розчин. Також е, оці антациди, які гасять солі, які я згадував, алюміній, магній, вони не всмоктуються в кровотік, а сода, вона всмоктується в кровотік і може викликати певні е, зсуви P H крові, і е, які можуть супроводжуватися головним болем, е, нудотою, послабленням стільця. Тобто ці всі скарги можуть е, бути наслідком того, що ми обрали е, печію, але виникли у нас е, оці симптоми е, небажані.
Угу.
Угу.
А як щодо е, кисломолочки, там, до прикладу, той самий кефір, е, хтось радить пити під час печії?
Так, е, кисломолочка, вона провокує е, надмірне е, виділення шлункового соку, е, слизу, тобто вона збільшує е, по об'єму вміст шлунку. Тому, е, коли ми, е, наприклад, будемо вживати кисломолочку, але рухатися при цьому, навряд чи у нас буде виникати там печія. Якщо ми там кисломолочку будемо вживати і лягати, то через там годину-дві ми можемо відчути печію. Але це не всі люди, це не е, відноситься до продуктів такого ризику, який необхідно от людям, яких є печія, там сто відсотків. Він не у всіх викликає печію, тому е, тут е, по собі дивимося, чи е, від
Ага.
Угу.
яких продуктів у нас викликається печія.
Ну, тут, ну, тут бачите, тут якраз такий був міф, що е, кисломолочка, той самий кефір, може допомогти позбавитись печії. А ви от якраз кажете, що він може у когось навпаки її викликати.
А, так, тут, тут е, це відбувається те, що білки молока, білки кисломолочних продуктів, в тому числі молока, вони вступають в реакцію з кислотою, і вони як її трошки знижують кислотність, от з цією метою.
Викон...
А плюс кисломолочка, так як я казав, вона збільшує утворення слизу, який захищає вміст слизові оболонки шлунку стравоходу від подразнення агресивних речовин. Тому тут немає однозначної відповіді щодо кисломолочних продуктів, чи їх
Угу.
Угу.
вживати, чи не вживати при печії. По собі дивимося.
Тобто резюмуємо ось цей проміжок, який ми так проговорили, що бажано в аптечці мати відповідний препарат у випадку, якщо це
Так.
Так.
разово якось так виникла печія і це спрацює, але якщо це на регулярній основі, то однозначно, ну, треба, я думаю, звертатися до,
Так. Звернутися до лікаря, щоб не
До лікаря.
так, до лікаря, щоб зрозуміти
пропустити якісь захворювання.
Так.
причину.
А ще, пане Юрію, скажіть, будь ласка, от дуже часто печія е, виникає у вагітних, от чи на дуже ранніх термінах, чи вже на пізніх термінах гестації.
Скажіть, будь ласка, що тут провокує печію? Чи це цей особливий стан, і чи, в принципі, та сама їжа, що і у звичайних людей, ну, не в стані вагітності це може бути?
Тут два механізми утворення виникнення печії на ранніх термінах вагітності, так як виділяються гормони, які розслабляють матку для того, щоб вона росла, але вони розслабляють не тільки матку, вони розслабляють оці сфінктера, тому що сфінктера – це є ті м'язи гладкої мускулатури. І е, воно провокує те, що у нас якби немає е, такого природнього е, бар'єру для того, щоб вміст шлунку потрапляв в стравохід, а, а також у вагітних часто гіркота в роті на ранніх термінах, тому що е, ще не працюють інші клапана між дванадцятипалою кишкою і шлунком, тому що є жовчні рефлюкси, і вагітні також відчувають е, печію саме через от те, що е, виділяються ці гормони вагітності. На пі-, третьому триместрі, вже коли плід великий, совуються органи, трошки іде підвищення тиску на шлунок, тому в шлунку якби не лишається місця для е, його вмісту, да, будемо так, вибачте, е, говорити, і воно починає шукати собі якийсь вихід.
Угу.
Е, звичайно, воно буде потрапляти там у стравохід і викликати печію. Тобто тут вже інший механізм іде. Е, у вагітних, в принципі, ті самі механізми е, допомоги, що і у е, невагітних громадян. Е, це антациди, це може використовувати там інгібітори протонної помпи, але певні, наприклад, ОМЕЗ не протипоказаний, можна його використовувати для того, щоб боротися з цим е, відчуттям.
Угу.
Угу.
Ну, зрештою, питання, до чого може призвести печія, якщо нехтувати її проявами, постійно гасити її препаратами, не звертатись до лікаря, не лікувати причини, до яких наслідків це може призвести?
Печія – це прояв запалення, якщо системно його нічого не робити або гасити, убирати симптоми, воно може привести до такого ускладнення, як стравохід Баррета. Це таке передонкологічний стан, тобто наступний крок, якщо вже не, не лікувати дане захворювання, це рак стравоходу. Тому треба е, до цього ставитись, да, відповідально, особливо якщо печія виникає у людей в похилому віці, коли ніколи не було, коли печія супроводжується якоюсь нудотою, якимось зміною кольору стільця, е, схудненням, е, загрудинним болем. Е, в цьому випадку необхідно дообстежуватись обов'язково.
Угу. Дякуємо, Юрію. Не прощаємося з вами. Будемо сподіватися, що зв'язок дозволить нам поговорити і про другу, другу тему, яку ми анонсували, це холецистит. Невеличку паузу зараз робимо, дорогі друзі. Реклама, через декілька хвилин повернемось.